І з нами на зв'язку експерт з авіації Анатолій Храпчинський. І з ним детальніше поговоримо про ситуацію із калібрами, із влучанням у об'єкт житлової інфраструктури у Львові. Пане Анатолію, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися. Ми зрозуміли із повідомлення повітряних сил, що ворог цинічно і підступно використав таку стратегію, коли фактично обманює повітряні сили для того, щоб вони могли виявляти ракети. Так, власне, про яку стратегію йдеться? Як їм вдається так міняти траєкторію ракет і обманювати наші повітряні сили?
Якщо казати про можливості самої ракети «Калібр», то насправді у самому «Калібрі» немає нічого революційного, оскільки це проста оновлена радянська ракета три ем десять, яка в свою чергу була копією американської ракети «Томагавк». «Калібр» обладнаний інерційною у поєднанні з супутниковою навігацією. А для атаки наземних цілей теркомом – це орієнтація по візуально видимим наземним орієнтирам. Говорячи простою мовою, ця ракета здатна летіти заздалегідь побудованому маршруту. Те, що, власне, ми і бачимо, що спочатку вони ніби летять на Київ, а потім змінюють маршрут у бік заходу. Завдяки висоті польоту над суходолом від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти метрів, це дозволяє їй бути малопомітною, використовуючи наземне русло річок, наземний рельєф, приховуватися від наших систем спостереження. Ми розуміємо, що тактика терористичної Росії – це пробити нашу оборону. Тому, власне, оці постійні обстріли – це намір пробити, знайти можливі варіанти, де можуть пройти, пролетіти незаміченими.
А те, що влучання були, скажімо, в об'єкти, які розташовані фактично поруч один з одним, нещодавно було влучання в один об'єкт, сьогодні ми бачимо влучання в інший. Це свідчення того, що вони ціляться в якусь конкретну ціль.
На мою думку, знову ж таки, Росія використовує терористичний підхід. Вони цілком цілеспрямовано, зрозуміючи, намагаються улучити у будівлі, житлові будинки, у цивільну структуру для того, щоб посіяти більше паніки.
Ми знаємо про те, що повітряні сили Збройних сил України збили сьогодні над Львівщиною сім із десяти калібрів. Тому питання до вас, як до експерта з авіації, чи ця цифра є достатньою?
Це ті можливості, якими ми зараз, які в нас зараз є. Я хочу цілком погодитися зі словами Юрія Ігната щодо потреби України у літаках еф шістнадцять. Власне, тому що повітряна оборона будується з як це комплексне рішення, яке будується як з наземних, так і повітряних засобів виявлення та знешкодження. А тут треба розуміти, що до повітряної оборони треба нам буде імплементувати вже систему радіоелектронної боротьби, тому що, власне, радіоелектронна боротьба більш легше буде вирішувати деякі питання, які, з якими ми зараз стикаємося. Це навіть ці шахіди, навіть ці орлани, які напередодні обстрілів роблять розвідку на території України.
Підсумовуючи сказане, що нам найбільше зараз потрібно, крім еф шістнадцять, підсилення радіолокаційної боротьби для того, аби ми могли з впевненістю сказати, що у випадку таких ракетних атак на майбутнє повітряні сили зможуть збити усі десять із десяти запущених ракет.
По-перше, треба розуміти цивільним, що якщо об'явлена повітряна тривога, то треба йти в укриття. Тому що а, ваше життя – це а, запорука нашої перемоги. По-друге, окрім а, посилення а, літаками, треба збільшення систем протиповітряної оборони, таких як Петріот, Ірис-Ті і інші засоби, які надають нам наші партнери. І імплементація більш розгорнутої системи радіоелектронної боротьби, яка зможе виявляти на ранніх стадіях і потім по, по, по тим маршрутам, які ракети роблять, робити висновки з, і аналізувати дані, які вже, ну, тобто по тих прольотах, які були, для того, щоб заздалегідь розуміти наміри ворога.
Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, про сьогоднішній випадок у Львові.